Отак проходить Кубок України по ловлі нахлистом. Обстановка надзвичайно дружна, прикольна. Всі сидять, веселяться, ловлять рибу. От. Такий палаточний лагерьок тут. Все супер. Вон там зараз сидять наші хлопці.
Що це таке?
Це знімаю для протоколу. Так, скажіть, будь ласка, браконьєри, як вам тут ловиться?
Говорит, переодевается, говорит, во все эти прибамбасы, блядь, с перьями.
Жеребівка!
Вот. С луком, говорит.
Просто супер.
Бігом сюди всі!
Зараз буде жеребйовка.
Attention, please.
Open the door!
Ото самий главний браконьєр України, Діма Пацуняк.
Подивіться на мене, я риби, блін, в руках ще ніколи не тримав. Блін.
Жеребівка!
То орко, він дохуя співає, блядь, веселих пісень.
Жеребівка! Хто не попаде, той не грає!
А Сколівський завжди пиздить дохуя.
Сам ти там пиздиш дохуя! Матюгальник свій закрий, поганий.
Жеребівка, люди! Ей!
Ну, в Шепетів.